Пречудового, мирного, благословенного вівторка. Такий файний день, хоча трошки вітряно, вже треба кофту одівати. Ну бо осінь, ми розслабилися, вересень такий, як липень. Що вже і рахівські вітри пригадують про себе, що зима суне, і треба бути готовими. Сьогодні вчимося зі, з того, з того, що побачимо, що дослідимо. Останнім часом, чи то так осінь впливає, чи чому, я підсів на такі файні документальні фільми різні, історичні, дослідницькі. І здивувало мене походження слова Канада. Термін, яким позначаємо величезну країну-континент. І звідки походить? Був такий вуйко, Жар, Жак Картьє, і він піднявся по річці Святого Лаврентія, зайшов до якихось індіанців, з якими вже дружили, ну і вже якось розумілися там через слово. Ну, попробуйте, так як ви говорите, скажімо, приїжджаєте з Тернополя у Рахівський район і пробуєте з гуцулами порозумітися. І він питався, що це за земля, як називається ця земля? А індіанці його неправильно зрозуміли, і вони зрозуміли так питання, що а як називається це, де ми перебуваємо? Ну і вони йому сказали по-їхньому, по-індіанськи, що це, це поселення, це селище, тобто місце, де живуть люди, поселення. І це по-індіанськи звучало Каната, не? Чи Каната. А, а вони, а вони кажуть, ага, значить ця земля називається Канада. Супер! І відтоді походить Канада. Уявляєте? Термін, який позначає селище, термін, який позначає поселення, сьогодні е, називає чи не найбільшу країну у світі. Неймовірну країну, яка розкинулася із холодної півночі аж майже до екватора, наскільки я пам'ятаю географію. Ну, майже, я тому кажу майже, там плюс-мінус пару тисяч кілометрів не враховується. Каната. А, а, а саме <laughs> слово означає поселення, ні? Село, село і люди. Уявляєте собі, так, так що, якщо ви кажете, що ви їдете в село, то, то ви кажете, що я їду в Канаду. Не, не помилитеся. То саме. І це таке дає нам файну підказку на сьогодні. Тиждень якраз набирає обертів, що скільки насправді речей, часом негативних, може якраз виплинути із непорозуміння. Із того, що ти, ну, чи за, із, чи за брак мови, ні? Це називається труднощі перекладу, або через браку інакшої ментальності, через брак досвіду, через брак розуміння, через брак вникнення у життя чи потребу іншої людини, То насправді всі проблеми, якщо розбирати, будь-яка війна, конфлікт, непорозуміння, суди, майже все починається з непорозуміння. Значить, якщо ми хочемо бути людьми, насправді, якщо ми хочемо бути живими, якщо ми хочемо щось більше зібрати, збудувати, аніж зруйнувати, то нам варто шукати протилежність його, тобто порозуміння. Розумієте? Якраз приклад Канади нам має показувати, що, слухайте, на повсякденному рівні, на побутовому рівні ми можемо начудити без кінця і то постійно. Саме тому так важливо є вчитися завжди дати трошки витримки, завжди дати трошки дозріти. Особливо тоді, коли у вас виникає думка, це якийсь ненормальний чоловік, це якась ненормальна жінка, це якась ненормальна репліка, так ніхто не говорить, що це за поведінка. І, коротше, одразу, коли стикаємося з чимось вельми нетиповим, то, то добре би було навчитися виробляти собі якийсь такий механізм. Добре, воно мені незвичне, так, виглядає трошки чудне, але ми перевіримо. А потім вже зовсім, зовсім зрілість. Каже так, ми перевіримо, і після того, коли перевіримо, ще раз перевіримо. Разом, ні? Або після того, коли я перевірю, ще раз перевірю з кимось. Бо це допомагає уникати помилок. На жаль, я спілкуюся з людьми в селі. Яка величезна кількість сімей по сьогодні, чи то мають конфлікт, чи не розмовляють, або посварені, або мають якісь там непорозуміння, або суди безкінечні, або ще щось. Через те, що в певний момент вирішили діяти і то негайно. Зараз я вам покажу, я вирішу. І це дуже показує таких молоденьких півників, правда? Таких молодих пацанів, які одразу хочуть там кулаками, зубами вигризати. А натомість вже зрілість що каже? Чекай, давай вияснимо, давай перевіримо, давай переконаємося. Я не говорю це там про по відношенню до наших ворогів, які на нас сьогодні нападають. Ні, тут, тут все очевидно. Я говорю по відношенню до тих колег, до ваших сусідів, до тих людей, з якими маєте справу, з якими маєте бізнес, до тих людей, з якими маєте справу ті чи інші, ну, речі вирішувати, справи, ні? З ким маєте вирішувати, ну, певні діла, то не спішитися. Розберімося спокійно, холоднокровно, максимально наскільки це можливо. А потім не вирішуємо. Тому давайте на домашнє завдання в ім'я Канади, не, поселення, <laughs> ввели такого собі поселення на, на третину світу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, аби, аби орієнтуватися, село або місто, або містечко, звідки ви є, і яке воно має значення. Ну, скажімо, село Трибушани, тобто це стара назва Ділового, бо Ділове – це чисто така радянська назва. До речі, у рамках декомунізації треба би повернути назву Трибушани. То Трибушани – це було або три брати Бушани, Тобто такі тут, тут жили не бухани, а бушани. Або ще є така версія, що якийсь вуйко їхав з якоюсь кобилою, а вона розпорола собі живіт і звідти три бухи витекли. Оце менш романтична версія, але мені більше подобається про трьох братів. Рідне моє село Онок. Це є таке, таке те, що залишилося із слова Ілонка. Тобто там була колись така була княгиня Ілонка, одна з версій, і вона там тими територіями керувала, а лишилося лише Онок. Ні? Бо ми люди ліниві, що будемо виговорювати всю назву? Онок. Ні. І напишіть, будь ласка, назву вашого села, міста, дослідіть трошки, аби ви знали, чому так називається, яке походження, аби як мінімум на цій площині не робити непорозумінь, не робити немудрих рішень. І дай Боже, аби цього тижня особливо, або взагалі від сьогодні, ми вчилися з тими людьми, з якими маємо непорозуміння, мати витримку для того, щоб робити якомога менше помилок. Для того, аби мати силу витримати і не входити в якийсь конфлікт або непорозуміння, особливо таке непорозуміння, з якого потім не зможемо вийти. Ну, дай Боже. Тому будьмо второпними, будьмо мудрими і послідовними. Майтеся файно, знаємо, хто смо. Мир вам!